Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 1 мільярд гривень відшкодування, пише Євген Шевченко. Микола Злочевський визнав провину у спробі підкупу керівництва САП і НАБУ, пішов на співпрацю зі слідством і в рамках угоди сплатив 500 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Це був рекордний хабар в історії України, і тепер маємо рекордну суму відшкодування. Таким чином, загальний економічний ефект у цій справі склав більше мільярда гривень. Перша сам хабар у сумі 6 мільйонів доларів, близько 200 мільйонів гривень, було конфісковано, скеровано на рахунок ССО ЗСУ. Друге, один з посередників Кіча визнав провину і відшкодування державі сумарно 133 мільйони гривень, 100 мільйонів гривень на проєкт «Армія дронів», 33 мільйони гривень на ССО ЗСУ. Третє, інший обвинувачений в рамках співпраці зі слідством також приніс користь державі в сумі приблизно 180 мільйонів гривень. Гроші скеровано на рахунок ССО ЗСУ. Четверте, Злочевський сплатив 500 мільйонів гривень на проєкт «Армія дронів Юнайтед 24». Це стало можливим завдяки злагодженій роботі прокурорів і детективів та принциповій позиції керівництва САП та НАБУ. І дуже сумно, що інші справи Злочевського встигли продати. За даними телеграм-каналів, таке рішення стало можливим в тому числі за сприяння главкома Залужного. В той же час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових місцях і дають оцінку оперативній обстановці на передовій. Зокрема, він закликав їх утриматися від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Я звертаюся до вас: не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.